Наприкінці цих роздумів, якими я хотів зібрати і поглибити багатство дванадцятої звичайної Генеральної асамблеї єпископів про Слово Боже в житті і місії Церкви, бажаю ще раз закликати увесь народ Божий, душпастирів, богопосвячених осіб і мирян докладати зусилля задля кращого пізнавання Святого Письма. Нам ніколи не слід забувати, що в основі правдивої і живої християнської духовності лежить Слово Боже, яке звіщають і приймають, яке використовують у богослужіннях і над яким роздумують у церкві. Це посилення зв'язку зі Словом Божим відбуватиметься з більшим поривом, якщо будемо краще усвідомлювати, що як у Святому Письмі, так і в живій традиції церкви перебуваємо перед визначальним Словом Божим про Всесвіт і про історію. Як розважаємо на основі прологу Євангелія від Йоанна, все суще перебуває під знаком Слова. Слово виходить від Отця, йде оселитися поміж своїх і повертається в лоно Отця, щоб привести зі собою усе сотворіння, яке в ньому і через нього було створене. Тепер церква живе своєю місією в трепетному очікуванні есхатологічного об'явлення нареченого. І дух і наречена говорять «прийди». Таке очікування ніколи не є пасивним, а є місійною напругою проголошення Слова Божого, яке зцілює і відкупляє кожну людину. І сьогодні Воскреслий Ісус каже нам: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангеліє всякому творінню». Тому наші часи все більше мають бути часами нового слухання Слова Божого і нової євангелізації. Відкриття центрального місця Божественного Слова в християнському житті дає нам змогу віднайти глибший сенс того, до чого палко закликав Папа Йоанн Павло Другий, продовжувати місію Ad Gentes і братися усіма силами за нову євангелізацію, передусім у тих націях, де Євангеліє було забуте чи зносить байдужість більшості людей через поширення секуляризму. Святий Дух нехай пробуджує в людях голод і викликає спрагу за Словом Божим, а також піднімає ревних провісників і свідків Євангелія. Наслідуючи великого апостола народів, який перемінився після того, як почув голос Господа, слухаймо й ми Слово Боже, яке завжди звертається до нас особисто тут і зараз. Святий Дух, як нам розповідають діяння апостолів, вибрав собі Павла разом з Варнавою для проповідування і поширення доброї новини. Так і сьогодні Святий Дух не перестає кликати слухачів та переконаних провісників Слова Божого. Що більше зможемо віддавати себе в розпорядження Слова Божого, то більше зможемо стверджувати, що таємниця П'ятидесятниці діє в Церкві Божій і сьогодні. Дух Господа продовжує виливати свої дари на церкву, щоб привести нас до повної правди, розкриваючи нам зміст Писання і роблячи нас у світі гідними довіри провісниками Слова Спасіння.
Отож, повернімося до першого послання святого Йоанна. У Слові Божому ми також чули, бачили і торкалися слова життя. Ми прийняли через благодать вістку, що життя вічне явилося нам, тож тепер визнаємо, що перебуваємо у сопричасті одні з одними, з тими, хто передував нам у знакові віри, і зі всіма, хто розсіяні по світу, слухають Слово, відправляють Євхаристію і живуть свідченням милосердної любові. Проголошення цієї вістки, як каже апостол Іоанн, дане для того, щоб наша радість була повна. Асамблея Синоду дала нам змогу досвідчити все, що міститься в посланні Іоанна. Проголошення слова творить сопричастя і поширює радість. Йдеться про глибоку радість, яка випливає із самого серця тринітарного життя, яка виражається нам у Синові. Йдеться про радість як про несказаний дар, якого світ не може дати. Можна зорганізувати свято, але не радість. Згідно Писання, радість є плодом Святого Духа, який дозволяє нам увійти в Слово і зробити так, щоб Божественне Слово увійшло в нас, приносячи плоди для життя вічного. Проголошуючи Слово Боже в силі Святого Духа, бажаємо сповістити і джерело справжньої радості, не поверхової і не короткотривалої, а радості, яка витікає з усвідомлення, що лише Господь Ісус має слова життя вічного. Цей тісний зв'язок між Словом Божим і радістю у найбільш наочний спосіб проявляється, власне, в Матері Божій. Згадаймо слова святої Єлизавети: «Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». Марія блаженна, тому що має віру, тому що повірила. І в цій вірі прийняла у власне лоно Слово Боже, щоб подарувати його світові. Радість, отримана від Слова, може тепер поширюватися на всіх тих, хто у вірі дозволяє Слову Божому змінити себе. Євангеліє від Луки подає нам у двох текстах про цю таємницю слухання і радості. Ісус стверджує: «Моя мати і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують». У відповідь на вигук жінки з натовпу, яка прагне звеличити лоно, що його носило, і груди, що його кормили, Ісус виявляє таємницю справжньої радості. Справді ж блаженні ті, що слухають Слово Боже і його зберігають. Ісус показує справжню велич Марії, відкриваючи цим і перед кожним із нас можливість такого блаженства, яке народжується зі Слова, прийнятого і здійсненого практично.
Тому нагадую всім християнам, що наші особисті і спільнотні відносини з Богом залежать від нашого кращого ознайомлення зі Словом Божим. І нарешті звертаюся до всіх людей, навіть до тих, які віддалилися від церкви, які залишили віру чи ніколи не чули вістки спасіння. Господь каже до кожного: «От стою при дверях і стукаю. І як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зі мною». Нехай кожен наш день твориться завдяки оновленій зустрічі з Христом, Словом Отця, що стало тілом. Він є на початку і в кінці, та все існує в ньому. Створімо тишу, щоб слухати Слово Господнє і щоб роздумувати над ним, так, щоб воно через ефективну дію Святого Духа продовжувало мешкати, жити і промовляти до нас упродовж усіх днів нашого життя. Таким чином, церква постійно оновлюється і омолоджується завдяки Слову Господньому, яке перебуває повіки. Так і ми зможемо вступити у великий шлюбний діалог, яким звершується Святе Письмо. І дух, і наречена говорять «Прийди». І хто чує, нехай каже «Прийди». Говорить, хто свідчить це. Так, приходжу скоро. Амінь. Прийди, Господи Ісусе.